Чорно-біле мислення в роботі юриста. Що це таке і як впливає на роботу? Які його є переваги і недоліки? Коли ми говоримо про чорно-біле мислення, то це означає, що ми щось упускаємо, а упускаємо всі кольори спектру між чорним і білим. В роботі з клієнтом це проявляється наступним чином. Тобто юрист виходить з того, що клієнт або правий, або неправий, а посередині нічого бути не може. Тобто юрист, який містить мислення чорно-білого характеру, вважає, що не може бути так, що клієнт правий, наприклад, на 50%, на 75%, на 90%. У нього тільки є два варіанти – правий чи неправий. Далі, у справах. Такий юрист заявляє, наприклад, коли певні вимоги в судовій справі, то він хоче, щоб саме всі ці вимоги, які він заявив, були задоволені судом. Бо якщо задоволять менше вимог, то значить щось не так з юристом. Оскільки в результаті чорно-білого мислення юрист сам себе оцінює, або він молодець, або не молодець. Правильний він чи неправильний. Ефективний, неефективний. Тобто щось посередині не може бути. До чого це призводить? Що юрист в переважній більшості намагається менше позовних вимог, наприклад, закласти в позовну заяву, щоб однозначно виграти справу, саме в тій кількості вимог, в якій було заявлено. Тобто він не зробить це, грубо кажучи, на виріст. А можливо, все ж таки і є шанс виграти і заявити 5 вимог. Навіть якщо 4 будуть задоволені, то це взагалі буде на одну вимогу краще, ніж коли б юрист замовляв там 3 вимоги, чи 2, чи лише одну єдину. Тобто таке от чорно-біле мислення призводить до того, що юрист хоче завжди виграти справу, от тільки виграти і тільки всі вимоги. А якщо ж ми будемо розуміти, що може бути і відтінки між чорним і білим, а значить, що може наш бути клієнт правий як на 100%, так і на 150% насправді. А отже, можемо заявити більше вимог, ніж ми на початку орієнтувалися заявити. І більше того, навіть якщо суд нам в частині задоволить позовні вимоги, то це буде також наша перемога. Більше того, слово «перемога» і «програш» – це ж метафора, як ви розумієте, таких слів процесуальний закон не містить. А значить, якщо є повна перемога, то є і неповна перемога. Як у нас в законі, в Цивільному процесуальному кодексі? Задоволено позовні вимоги повністю чи частково? Якщо частково, то це повна ваша перемога, якщо клієнт задоволений, наприклад. Тобто вам суд задоволений в частині, одначе клієнт задоволений, ще й премію вам виписав. Так це що, перемога? Чи це певний недолік?
Якщо юрист мислить таким от чорно-білим характером, то для нього це буде певний стрес, оскільки він не знатиме, як же ж реагувати, нібито і не виграв справу в повному обсязі, одначе клієнт задоволений. А буває взагалі абсурдні ситуації, коли суд відмовляє в задоволенні позову юристу, і нібито потрібно і реагувати негативно на це, однак клієнт повністю задоволений і каже: ох, який у мене юрист, як лев бився за мене. І ще й премію виписує юристу за те, що так от боролися. Ох, помучили протилежну особу, відповідача, опонента. І тепер клієнт задоволений ще й через те, що опонент уже не допускатиме порушень в бік клієнта, бо знатиме, що потрібно за свої дії відповідати. Бо навіть якщо він і виграв справу, проте він затратився значно в часі, в грошах, ну і так далі, і так далі. Тобто відповідач уже не буде дозволяти собі того, що він дозволяв на початках, коли звертався до юриста наш клієнт. Тобто з точки зору клієнта суперкласні результати, а з точки зору юриста, ну, такі собі. Далі. Сюди ж ми відносимо і мислення, коли справедливо-несправедливо. Для людей, які мислять чорно-білими категоріями, немає щось середнього. Є тільки от, правильно, неправильно, справедливо, несправедливо. Але ж ви розумієте, що життя воно може бути різним. Хоча, звичайно, я не намагаюся вас переконати, оскільки якщо ви мислите таким от характером, то ні я, ні хтось інший не дасть вам якоїсь нової точки зору, за якою ви б почали б сповідувати, ага, і різні ще можливі варіанти. Хоча, можливо, це відео дасть вам такий от імпульс подумати. В деяких моментах є ж все ж таки ймовірність, що не тільки два кольори, не тільки правильно, неправильно. І таким чином у вас буде більша гнучкість. Далі, ціна. Як це проявляється, коли приходить до нас клієнт і юрист озвучує ціну за свої послуги? Або ціна – це у вигляді заробітної плати, якщо юрист працює на роботі. Той, хто мислить чорно-білим характером, ніколи що не торгується за ціну. Ну, наприклад, клієнт хоче заплатити 10 тисяч, а юрист хотів би, щоб 15. І от якщо юристу не платять 15, то він скаже, це не наш клієнт. Одначе, юрист, який би мислив не чорно-білим характером, подумав, ага, а що би я міг на оці 5 тисяч зменшити в наданні послуг, щоб вкластися в 10. Розумієте? У нього не було б що справедлива, несправедлива ціна.
А був би зовсім інший підхід. Тобто, якщо клієнт хоче 10, то а яку ж все ж таки послугу можна надати на 10? Бо стандартна, наприклад, послуга у юриста за 15, однак щось, якусь третину можна, наприклад, забрати дій і не надавати, власне, клієнту, і тоді буде все гаразд. Ну, наприклад, юрист отримував раніше за 15 тисяч рішення суду і його там виконував. А можна оцю от стадію виконання забрати. Або готував документи і ходив у судові засідання. А можна клієнту запропонувати що? Так, тільки підготовку документів. Або запропонувати підготовку документів і не ходити в судові засідання, а відправити клієнта, ну, при цьому поставивши його до відома, що можуть бути певні ризики. Одначе, якщо клієнту це окей, ну то окей. До чого я веду, що в даному випадку чорно-біле мислення не завжди є корисним також у питанні ціни. Ну і наостанок, це все те, що пов'язано з самооцінкою себе. Юристи, які чорно-білим характером мислять, вони вважають себе або молодець, або не молодець, добрий або поганий юрист. І коли справа завершилась, таким же чином себе оцінюють. Проте, можливо, є щось і посереднє. Наприклад, сьогодні ви не зовсім молодець. Сьогодні. Тобто ми не просто на все життя поширюємо оцей от ярличок, а лише тільки на сьогоднішній день, а можливо, на сьогоднішню тільки справу, на сьогоднішню комунікацію. І не кажемо, що провалили справу і поганий юрист, а кажемо, ну, не молодець, не повністю молодець. Більше того, ми можемо визначитись, а що ж можна було б зробити краще по справі. Взагалі, не оцінювати з точки зору добре чи погано, а просто в нас є зворотній зв'язок. І що можна було б вдосконалити в нашій роботі юристам для того, щоб в подальшому по цьому самому питанню або схожому були б кращі, ефективніші результати. Перше, друге, третє. От, прописали, зрозуміли, ну і так далі. Але для цього, як ви розумієте, нам потрібно що? Позбавитись чорно-білого мислення. Хоча в деяких категоріях варто все ж таки, щоб воно було. Особливо тоді, коли нам необхідна така от рішучість і впевненість у чомусь, що тільки так і ніяк інакше. Тому ви, як людина розумна, вже усвідомили, що залежно від контексту нам необхідно мати або чорно-біле мислення, або якесь інакше. До зустрічі у нових відео.